Всім привіт! Придбав я собі такий інструмент, як перфоратор. Як я казав в попередньому відео, купляв я його в магазині Технодім. Але я ще ним нічого не робив, якось не, не було ще нагоди попробувати. А сьогодні потрібно мені причепити вішалку для одягу і потрібно в бетонній стіні просвердлити ось такий кейс. Так відкривається. Інструкція. Я брав перфоратор такий, що можна і свердлити, і свердлити і ударом, і просто відбійник. Так, це ось такий ще, зараз подивимося, що тут є. Тут сверла шість, вісім і десять. Це такий штир, щоб заміряти отвори. Скільки просверце мастило, щоб змащувати. Це ще свердло. Це на десять. Ні, це, мабуть, на вісім. І ще йдуть ось такі йдуть піки, така лопатка. І ось такий штир. І тут запасні щітки. І це такий, щоб якщо свердлити десь на стелі, щоб закладається туди, і щоб все сміття, там пил, пилюка падала сюди. Зараз я буду випробовувати цей, це свердло, що йде в комплекті. Мені потрібно на десять. Ось це на десять.
Все остальне ми складаємо назад. Це ось такий ще йде в комплекті патрон для сверл. От зараз стоїть тут е, для відбійних сверл, для, такі, для перфоратора патрон. А це патрон такий, як від дрелі. Ну, зараз замірюю, де мені потрібно сверлити, і буду пробувати. Ще хочу показати е, шнур самий, що дуже зручно, два метри шнура. Що не потрібно, якщо щось недалеко, треба якийсь отвір зробити, не потрібно ніяких переносок. два метри шнура, дуже зручно. А зараз ось цю вішалку треба вчепити на стіну. Стіна тут бетона, дім панельний, тому буде туговато. Ну, зараз будемо пробувати. Зараз спочатку розмічу отвори і потім допробувати сверлити. Розмітив я і зараз будемо пробувати сверлити. Да, працює непогано. У мене раніше не було перфоратора, я свердлив е, об, ну, обичною дрелью, то набагато було гірше. Зараз це все робиться дуже легенько, навіть в панельному домі, в панелі сверлиться.
На три отвора в мене пішло, мабуть, з одна хвилина. Коли я сверлив дрелькою, то це, на це пішло без півгодини, а то й більше, і спалив би ще дрельку. Поки що мені подобається. Інструмент працює нормально. На цьому буду закінчувати своє відео. Нагадаю, що електроінструменти всі я свої купляю в магазині Технодім. Подобається мені якість. На цьому закінчую відео. Підписуємося на канал, кому сподобалось, пальчик вгору. На все добре.